Малина – це один з найулюбленіших і популярних плодових чагарників, який вирощують практично всі садівники. Її ягоди солодкі, ароматні і неймовірно смачні. Осінь – найважливіший період в догляді за малиною. Від того, наскільки правильно ви підготуєте кущі до зими, залежить урожай наступного року. Зазвичай садівники вирощують два види малини: літню, садову, ремонтантний. Догляд за ними восени сильно відрізняється, тому що у них різний цикл плодоношення. Важливо запам'ятати. Літня малина плодоносить на пагонах минулого року. Ремонтантна на пагонах поточного року. Саме тому осіння обрізка і підготовка до зими у них різні. Догляд за літньою, садової, малиною восени. Літня малина дає урожай з середини червня до кінця липня, залежно від сорту. Оскільки плодоношення відбувається на дворічних пагонах, головне завдання восени – зберегти однорічні гілки до весни, щоб на них зав'язалися ягоди. Полива. Якщо осінь суха і тепла, малину потрібно поливати раз в тиждень, по два відра під кущ. Після поливу землю розпушують і мульчують соломою або тирсою шаром п'ять сантиметрів. Якщо йдуть дощі, додатковий полив не потрібен. Головне стежити, щоб ґрунт залишалася вологою і пухкою. Обрізка. Не поспішайте обрізати отплодоносивши пагони. У них ще є поживні речовини, які поступово переходять в коріння. Обрізку проводять в кінці вересня-початку жовтня. Зрізають тільки дворічні гілки, залишаючи пеньки п'ять-шість сантиметрів. Зрізи обробляють марганцівкою або зеленкою. Обрізані пагони відразу спалюють, на них можуть бути шкідники або хвороби. Важливо! Чи не переплутайте і не обріжте однорічні пагони, саме на них в наступному році будуть ягоди. Добриво. Після обрізки кущі поливають і вносять осіннє добриво для плодових чагарників. Наприклад, можна використовувати комплексний мінеральний склад з позначкою «осінній». Добриво закладають в ґрунт легким розпушуванням. Глибоко копати не можна у малини поверхневі коріння, їх легко пошкодити. Якщо ґрунт кислий, можна додати доломітове борошно два кілограми на шість квадратних метрів або деревну золу піввідра на квадратний метр. Укриття на зиму. Однорічні пагони акуратно знімають зі шпалери. На землю кладуть ялиновий лапник, зверху укладають гілки малини і притискають їх дротяними шпильками. Зверху пагони накривають ще одним шаром гілля. У регіонах з суворими зимами можна додати нетканий покривний матеріал, наприклад, лутрасил. Таке укриття захистить малину навіть від сильних морозів.
Догляд за ремонтантною малиною восени. Ремонтантна малина може давати два врожаї за сезон, якщо залишити пагони на зиму. Але тоді перший урожай дозріє одночасно з літньою малиною, а другий – тільки у вересні. Якщо ж восени все пагони обрізати, то на наступний рік ягоди з'являться на початку серпня. Це особливо важливо для північних регіонів. Полива. Ремонтантну малину поливають так само, як і літню, в міру необхідності, підтримуючи вологість ґрунту. Обрізка. Якщо ви хочете отримати урожай в серпні, все отплодоносивши пагони обрізають в кінці жовтня, залишаючи пеньки п'ять-шість сантиметрів. Зрізи обробляють марганцівкою або зеленкою. Обрізку проводять пізно, щоб поживні речовини встигли перейти в коріння. Добриво. Після обрізки вносять осіннє добриво для плодових чагарників, закладаючи його в ґрунт легким розпушуванням. Укриття на зиму. Коли температура опуститься до плюс трьох-п'яти градусів, малинник мульчують сухим листям, шар тридцять-сорок сантиметрів, і вкривають ялиновим гіллям в два шари. Таке укриття захистить коріння від морозів. Кращі сорти малини. Літня, садова, малина. Золота королева. Гленко. Вілламет. Чорний діамант. Глен М П Л. Туламін. Брістоль. Груві. Шонеман. Ремонтантна малина. Васена. Жовтий гігант. Дельніва. Хімботоп. Похвалинка. Рубінове намисто. Атлант. Абрикосовий. Шапка Мономаха. Полана. Жар птиця. Помаранчеве диво. Брянське диво. Надійний. Малина глід. Малинове дерево. Здоровань. Казка. Таруса. Ожиномалина. Тейберрі. Вибирайте відповідні сорти і правильно доглядайте за малиною восени, тоді в наступному році вас чекає багатий урожай.